Так, сьогодні нас чекає великий день. Починаємо роботу з профілями. Ось так Вася тут приміряє собі. <laughs> Це профіль, який має бути ось тут. Такий парящий профіль.
Угу. Вони всі йдуть без дирок.
Парящий.
Так.
Ага.
Всюди треба світло.
Парящий профіль означає з підсвіткою профіль. Так, над каміном підсвітка.
Ну, що там робити ще з тим?
Що мусиш робити, не поняла?
Повністю розрізати.
Ага.
Хотів ціліково зробити, не виходить.
Не виходить, так то? Угу. Ну, нічого. Ось така буде дирочка, яка буде світитися.
Тут теж треба буде.
Вася ось таку стелю робить перший раз, він ніколи ж таких не робив. Це його перший раз, тому що так трохи довго в нього це буде. Він перестрілюється з такими профілями, він ще ніколи не працював. Він завжди робить, ну, простенькі такі. Ну, бо ніхто не замовляє такі дорогі стелі з такими потайними підсвітками там, чи з профілем скритого монтажу такі не замовляють. Це я такий перший клієнт в нього. Праморчик.
Ой, да.
<laughs>
Клієнт.
Клієнт.
Це така трохи нудна робота така. З тими профілями. Тут сама нижча точка.
Надіюсь. Я спочатку зроблю прихвати, а потім візьму нівелір і потім поприкручувати вже все.
Надію. Ага. А, я поняла. Короче, Вася робить перші прихвати. А потім вже нівеліром буде. Ну, яка та стеля страшна, то просто жах. А у нас тихий час. От кому повезло в житті. <laughs> Нашим котям. Вже пофарбувала третій раз. Ось як виглядає.
Все, стінку пофарбував?
Так, а не видно, як то воно так блимає на камері. Ну, ось так виглядає, такий взагалі таким плотничком-плотничком. А це мушка вже лізе, ти бачиш? Я тільки пофарбую, а вони зразу тут, як тут.
Бачу, мушка і
Просто ідеально виглядає, реально ідеально. Подивись, сонце, правда?
Йдемо каву.
Скажи. Дуже класно виглядає. Все. Це вже буде у нас кінцевий результат.
Ти щаслива?
Я дуже щаслива, чесно. <laughs> Ось так виглядає. Отак. Клас, клас, клас. Плотнячком лягло. <laughs> Так причепилася. Штука.
Мастер, подай синій на столі.
Така жара, що неможливо просто витримати.
То капець.
Ми ж так чекаємо дощу, вроді би зараз має бути дощ.
То щось неймовірне робиться. Туї вже свої підрізала. Стрижку їм роблю. Це туї сорту Брабант. Але тако, якщо провести, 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 провести. Оп! Хто це? Це ж туя сорту Смарагд. Яким вітром її сюди занесло, я не розумію. Я купляла, скільки там штук, не пам'ятаю вже, 12 чи скільки. <laughs> Я навіть не пам'ятаю, де їх брала. І десь от вона мені затисалася. А брала я їх гілочками, їх тоді ще не було видно. І все. І що то робити? І пересаджувати, чи що з нею робити, навіть не знаю. Ну, це так. <laughs> Так затисалась під шумок. Нормально. То капець буде зараз, ураган буде. Ой, такий от на грозу йде. Такий різкий вітер зірвався, ми тільки встигли одяг забрати з вулиці. Таке в нас робиться. Нашу ту. Ой-ой-ой. Нашу ту штуку порвало <laughs> з даху. Як це тканина називається, забула?
Вітробар'єр.
Вітробар'єр. Коротше, його так от вітробар'єрить зараз. Наш дах не може вже дочекатися під софітки. А ми чекаємо вільного часу більше. І ще що?
І рештовку.
І рештовку ми ще чекаємо. Так що наш друг закінчить об'єкти, дасть нам рештовку, і ми тоді будемо робити вже. Ой, що робиться. Це забавка для котів. Вони весь час виходять сюди на вулицю і бавляться нею. <laughs> Ми продовжуємо далі робити. Так, Вася вже оце стільки вчепив. А зараз ще нам не вистачає ось такого профіля. Це є профіль на це є профіль карніз, зразу штори, і такий якби схований він буде, щоб штори ніби висіли з стелі.
Профіль карниз.
Ось так повинно бути. Тож зараз спишемося з цією компанією, чи в них є. І ще дозамовимо. Ну, дозамовимо вже разом зі стелею. Ось. Так що, в принципі, Вася всі оці профіля почіпляє. Тут профіля, ці всі по кругу. І буде замовляти оцей карниз і саму стелю. Так що ось так. Наші коти-будівельники теж з нами. Так, зробили вже профіль.
Так. Це все з підсвіткою профіль, а оце пішов тіньовий. Це тіньовий, тіньовий, тіньовий.
Відрізняється він тим, що в підсвітки відстань від стінки 2 см, а в тіньового просто сантиметр.
Сюди. Угу. На цій стіні буде оцей профіль. Що там сонце бавиться з тими котями своїми? Заховалось того. Так, я вже пофарбувала тут 3 рази і гардеробну 2 рази. Все.
Я дивлюся, вже дорожній класно буде.
Добре, добре, не треба більше фарбувати, там супер вийшло.
І шпаклювати там може не треба.
Та. Ой, сонце, ми вже закриємо цю кривизну всю нашу. Ой. У мене руки, зараз йду відмиватися, купатися. <laughs> А ні, я зараз ще попилісосю підлогу, а Вася помиє. <laughs> Та, сонце? Ми разом розділимо цю ношу, бо я замучена і він вже замучений, ми не маємо сили. <laughs> Коротше, він вирішив мені допомогти. Йдемо вже, пізня нічка, йдемо вже спатоньки. О, дивися, одні. О, запхав її туди і товчеться по ній, дивись. Любчик, <laughs> що ти робиш? Любка, Любонь. <laughs> Такі дружбани два. Ти ми такі от два дружбани.
Як їх розлучати?
Йой. Впав. Каже, Вася, як їх розлучати? Ми не могли їх розлучити. Ми або були готові віддати їх в одну сім'ю, <laughs> тільки не розлучати.
Да.
І так вийшло, що вони залишилися нам.
В одній сім'ї.
Ми їх полюбили дуже сильно, але, чесно кажучи, трошки. Я так не сподівалася, що у нас буде стільки котів. <laughs> Ні, ну коли літо тако, вони на вулиці, я їх навіть не бачу. Тобто вони собі на вулиці взагалі без проблем. Ну, вже на вечір, то вже йдуть до хати. Ладно, може подорослішають, вже не будуть так скакати. <laughs> Та як їх можна було розлучити? <laughs> Заховалась сонце, дивися. Ти бачиш сонце? Заховалося. Це крісло їм треба залишити. Це крісло буде їхнє. Все, я дуже задоволена, що вже все йде до фінішу, так. Я пам'ятаю оці кусочок, тоді Вася робив оці, яких підпорки, і вони такі гнучкі були, вони так раз трошки зігнулися, так чик, <laughs> пішов. І ось так от вийшло. Нічого, ми вже закриємо все скоро. Я дуже рада, рада, рада. Колір такий приємний получився взагалі.
Так. Як ми довго цей колір вибирали, це просто була фантастика. Це було кілька днів, сонце, правда? Кажу, як ми цей колір довго вибирали, це було щось, боже мій, що це було? Я ще такого не бачила, сонце. Скажи, в яких ми магазинах не були, що ми не витворяли, ми ті самий код переносимо їм, вони нам роблять зовсім другу фарбу, зелену, а потім оказалось, що в них якісь там збої, що в них там, коротше, це був кошмар. Ми накупляли кучу зеленої фарби, <laughs> і зараз я на гардеробну все вивалила, на кухню теж все піде, бо там буде все за меблі, так що не буде так страшно, так що. Ось так. Ну а тут я вже так хотіла дуже свідомо підійти з вибором фарби, бо це є все-таки відкрита місцевість і ну, це важливо. Це було тут важливо. Я просто маю картинку в своїй голові, і я її хотіла повторити, і це було важливо. Тому так, все ми прибираємо далі. Настав ранок, мій коханий розбирається з меблями. Так розбирається, <laughs> що сьогодні відкрив всі ці деталі і такий, йой, каже, я не розумію, що, куди і як. <laughs> Зараз сидить, розбирається.
Я вроде не розібрався.
Це що? Це теж шухлядка? Отака шухлядка має бути. Люстру від Васі. О. <laughs> Чого він так зробив? Чого так зробив? Наждачною бумагою. Так, у нас просто Вася ксерить шуфляди. Ах ти. Це буде Янина гардеробна. Клас. Як воно пахне. Я так люблю нові меблі, вони так гарно пахнуть. <laughs> Я винюхала і нюхала би це. Клас. Ще в нас є залишки такої ручки профіль з ванни другого поверху. От ми зараз Яні теж їх наріжемо. І вони будуть, не будуть невеличкі такі, можливо, такого розміру ручки. Ну, наскільки нам хватить.
Коротше, на чотири частини розбиваю.
На 4 частини ти все ріжеш і маєш ручку. Все. У нас нічого не пропадає.